Щодо проходження опалювального сезону на Харківщині, хочу зазначити, що ми живемо так само під постійними обстрілами. Лише з початку цього року у нас було півтори тисячі ударів, з них триста – це були ракетні удари, біля шестисот – це керовані авіабомби. Звичайно, удари йдуть по нашим цивільним об'єктам, в тому числі критичної інфраструктури. Поряд із цим ми фіксуємо, що ми а, наразі забезпечуємо стале проходження опалювального сезону по сорока восьми громадам нашої, відповідно, території. Що стосується інших громад, значить, там у нас ми не можемо забезпечити стабільне проходження опалювального сезону, оскільки там ведуться активні фактично бойові дії. Це Липці, Харківський район, це відповідно частина громад, відповідно Куб, це відповідно Куп'янського району, ну і Чугуївський напрямок, громада Вовчанська, де так само ведуться активні бойові дії. Відповідно, поряд із цим продовжуємо ре- реалізацію системи децентралізації опалення завдяки тим рішенням, які були прийняті за безпосередньо вказівкою президента України та урядом. Ми забезпечуємо децентралізацію системи опалення трьох громад. Значить, там, де опалювальний сезон може бути під ризиком, оскільки вони отримують безпосередньо теплоносій від великих ТЕЦ та ТЕС. І тут ми йдемо фактично по реалізації цього, тобто проекту, це встановлення модульних альтернативних котелень і системи відповідної когенерації. Ми йдемо за планом. Так само використовуємо всю необхідну допомогу наших міжнародних постійно партнерів, значить, і встановлюємо так само децентралізацію системи опалення і по місту Харкову, і по іншим нашим громадам. І цей процес іде у нас фактично постійно. Що стосується електрозабезпечення, то, звичайно, що ми можемо констатувати, тут у нас ми забезпечуємо стабільне постачання електроенергії. Поряд із цим, оскільки ми є частиною загальнонаціональної системи і враховуючи ті удари по енергосистемі, які ми днями мали, то, звичайно, що ми застосовуємо спочатку планові відключення електроенергії. Сьогодні зранку у нас були там аварійні відключення. Маємо наразі чотири черги по три години. Далі будемо оперативно інформувати населення щодо там наявності таких відповідно графіків чи їх відсутності.
Так само поряд із цим на, наші всі служби Де Ес Ен Ес, там енергетичні, працюють у посиленому цілодобовому режимі для того, щоб оперативно реагувати на ті виклики, які можуть бути, оскільки, знову ж таки, наші об'єкти там енергетики знаходяться під постійними ударами і прицілами, відповідно, країни-терориста. Наразі будемо так само інформувати і, відповідно, тримати в курсі наше населення.